Добрий ранок, прекрасні люди найвеличнішої нації. Сьогодні я подумала про те, що кожен з нас переживає реально тяжкі часи. І в кожного із нас у нас свій шлях того тяжкого моменту. Хтось зараз повертається з Європи назад в Україну, тому що вже всі можливості закінчилися і немає сенсу залишатися. Хтось повертається, тому що сильно сумує, і навіть не дивлячись на те, що нема куди повертатись, люди все рівно повертаються, щось вирішують і так далі. Але при всьому цьому ми хоч і приймаємо всі ці рішення, в кожного з нас є дуже великий страх або якісь такі відчуття, які просто поглинають нас. Чому? Тому що коли ми їхали під час війни на початку за кордон, ми переживали, де ми будемо, як ми будемо, що буде з нашими дітьми, а яка церква, а чи буде церква взагалі. Багато було питань. Зараз ми повертаємось назад, і в нас ті самі питання, де я буду жити, що я буду їсти, чи є взагалі церква, чи все добре, а там, де взагалі все зруйновано, куди мені їхати, де бути. А коли ти взагалі один, і в тебе навіть родичів немає, а твої друзі десь живуть вже за кордоном або в таких місцях, де ти навіть не знаєш, чи є в нього контакт, чи залишився, бо ти пишеш, а відповідь тишина. І ти не знаєш, чи жива людина. І знаєте, не дивлячись на всі наші переживання, вони завжди пов'язані тільки з нашими фізичними моментами. Тобто кров над головою, їжа і безпека. І знаєте, Господь сьогодні, коли я про це думала, я відкрила Біблію і, знаєте, в додатку є таке поняття, да, вірш дня. Я така читаю і думаю, ну просто для нас сьогодні. Псалом двадцять три, український переклад, четвертий вірш. І навіть у долині смерті чорній, нещастя не злякаюсь я, бо ти завжди зі мною, твій жезл і палиця мене втішають. Я така, ух, таке підбадьорення класне, але далі я розумію, що в кінці нам написано «жезл і палиця втішають». Що це таке? І тут я розумію, що весь псалом говорить про пастора, який веде нас кудись, щось робить. І я така, жезл – це Божа рука, яка нас тримає, з якою ніхто не може взяти. Це його підтримка, його любов, його турбота про нас в будь-яких питаннях. І ось ми йдемо І боїмось. Але боятись треба тільки Бога в плані образити його. Я знаю, що багато українців зіткнулося з тим, що наші власні українці або прикалуються, типу, жартують трошечки, але це ж боляче. В плані того, що ну ти ж поїхав, ти ж війну не бачив, ну посиди тепер з нами. Ну що, як тобі? І багато таких цікавих штук. Ще є такі моменти, як вже я ще не повернулася, хоча люди знають, що буду повертатися, вже почали говорити, так ти предательниця, що ти тут забула? Може, ти не будеш повертатись? Я така, друзі, ваші слова на мене не вплинуть. Предательниця, не предательниця, але я хочу додому. І я зроблю максимально все, що я можу, щоб повернутися з доньками до України. Але е, чи має мене це зупинити? Ні, тому що зі мною є Господь. Кого я боюсь? Людей? Їх слова? Ну, вони мене постійно переслідували. Сьогодні ці, завтра інші слова будуть. І що? Людям, якщо нема чого сказати, якщо у людей чорна душа, і неважливо, християнин він чи ні, якщо він дозволяє собі таке казати, то в мене питання. І багато. Тому я буду тримати за Божу підтримку, розуміючи, що в будь-якій ситуації Господь точно зі мною, допоможе мені особливо вирішити питання в наших матеріальних благах, тому що дійсно хочеться жити під кровом, а не е, десь, і хочеться бути в теплій квартирі, а не в підвалі. Але у Бога все під контролем. Я не знаю, як воно буде, але я вірю, що Господь дасть і сили, і здоров'я, і розуміння, як то має бути. Давайте молитися про те, щоб жезл Божий був попереду нас. Його рука тримала нас міцно, і ми йшли його шляхом. Боже, дякую тобі за цей день, дякую за твою підтримку, дякую за твої роздуми, за твої думки, які ти даєш, щоб пережити це, зрозуміти і нести правильно у світ все ж таки то розуміння, яке ти даєш. В новому заповіті ти сказав дві заповіді. Люби ближнього, кохай його. Я знаю, що важко в такі хвилини кохати, коли ти повертаєшся додому і наче все має бути добре, але свої ж і щось зробили, бо ти предатель. Але я вірю, що ти будеш поруч, ти захистиш, провадиш і все буде для слави твоєї. Дякую тобі, Боже, за те, що ти піклуєшся про наших воїнів, дякую тобі за те, що ти піклуєшся про нашу владу, ти даєш кожному з них мудрості, як, що і де, коли робити. Також дякую тобі за медиків наших, за всіх, хто реально допомагає, за всіх, хто тримає руку на пульсі і просто з полон смерті вириває наших воїнів, наших волонтерів для того, щоб їм засіяло твоє світло, щоб вони почули про тебе і змогли зробити правильний вибір. Дякую тобі за те, що даєш нам сили і мудрості не покладати рук і молитися за покаяння всієї нації. Дякую тобі за цю можливість, і я дякую, що сьогодні Я, саме я маю цю можливість сьогодні. Дякую тобі за це. Будь прославлений в сьогоднішньому дні, в усіх питаннях, Боже, тому що дуже хочеться, щоб ти реально йшов попереду, піклувався про нас і не відпускав свою руку. Прошу про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, всім гарного дня!